Президент України Володимир Зеленський та генсек Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спецтрибуналу для розгляду злочинів агресії проти України. Володимир Зеленський наголосив, світ повинен показати Росії, що будь-яка агресія буде призводити до покарання, а справедливість неодмінно буде відновлена. Це історичний момент не лише для України, а й для світової справедливості, додали в Міністерстві закордонних справ України. Повномасштабна війна Росії проти України стала найгрубішим порушенням міжнародного права в Європі з часів Другої світової війни. Путін та його соратники повинні знати, правосуддя неминуче, резюмували у відомстві. Яке покарання повинен понести Путін та його соратники за воєнний терор? Давайте запитаємо в кропивничан.
Ну, хотілося, щоб вони всі згоріли. Це по-перше. По-друге, для того, щоб він бачив, як мучається його народ, і як мучаються його діти. Так як ось <clears throat> наші діти сидять в підвалах, наші діти не сплять. І у наших дітей нервова система це. Ну, я думаю, кожна мати мене зрозуміє, це дуже важко.
Четвертувати і солью засипати. Я б його просто сама ковтнула. Це людина жорстока, яка потеряла, у неї ні жалості нема, у нього нічого, не до діток, навіть до самого себе, він сам себе не любить. У нього взагалі криша поїхала, не спеша, тихо шифером шурша.
В Сальвадорі є дуже гарна тюрма, в'язниця, там, де, як правильно сказати, у людини забирають всі можливості, будь-який зв'язок з навколишнім середовищем, навколишнім світом, немає контакту ні з родичами, ні з друзями ніякого. Просто закрити людину і забрати в неї всі права і можливості, які має звичайна людина. Смерть – це сильно легке покарання для таких злочинів.
Мабуть, страшне покарання якесь буде. Тут навіть не можна слов придумати. Це страшна людина, я так вважаю. Та, мабуть, те, що він витворяє з нашими людьми, мабуть, те і йому треба таке зробити. Не знаю навіть, що і придумати йому. Тут на кусочки, мабуть, розірвати.
Дуже великі покарання. Навіть не, понімаєте, навіть не можна висказати, що йому за це потрібно зробити і взагалі яке покарання. Це не обсуждається. Людина, яка це не людина, це ізвір, це страшно.
Я б даже не сомневалася сразу <laughs> пулю в лоба.
Він, мабуть, вже проклятий всьому, ну, не знаю, Бог його покарає.
Ну, я вважаю, має бути, ну, трибунал. Ну, як на мою думку, то це, вибачте, але вбивство, ну, за це має бути покарання. Всі мають відсидіти, як мінімум хоча б відсидіти. І особисто моя думка, це має бути на пожиттєво.
Ну, тому що, вибачте, але життя дітей, ну, не коштує рік або два.
Розстріл на місці. Скільки він наробив для нашої країни.
Він і так уже покараний. Я не рахую, що він там ще при здравому умі і щось. Це, мабуть, вже навіть не він керує там всім цим.
Трагічна ДТП на Кіровоградщині. Неподалік селища Смоліне внаслідок аварії загорілася вантажівка, водій якої загинув на місці. Дорожньо-транспортна пригода сталася 10 липня близько 14 годині на автодорозі М-30 Стрий, Тернопіль, Дніпро, Ізварино.
Відбулося зіткнення мікроавтобуса «Івеко» та вантажівки «ДАФ» у складі автопоїзду. Внаслідок зіткнення сталося загорання вантажівки. Водій ДАФ 1970 року народження загинув на місці події. Керманич «Івеко» 1985 року народження отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікувального закладу. Попередньою причиною аварії стало те, що один з водіїв виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення. За фактом ДТП розпочато та розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини події з'ясовують слідчі.
Уроки без укриттів. У трьох громадах Кіровоградщини діти понад 3 роки навчаються, не маючи найпростіших сховищ у школах. Це ліцей інтелекту Знам'янці, ліцей номер 3 у Помічній та ліцей номер 1 у Новомиргороді. Перечікувати повітряну тривогу учням доводиться за межами навчальних закладів. На будівництво укриттів для цих трьох шкіл держава виділить 119 мільйонів гривень. Ще 47 мільйонів залучать з місцевих бюджетів. Завершити будівельні роботи планують до кінця поточного року. Передбачається, що сукупно укриття зможуть вмістити близько 1000 учнів.
Вперше із 2022 року, з часу повномасштабного вторгнення, в області розпочнеться будівництво нових укриттів з нуля в закладах освіти. По місту Знам'янка ми говоримо про ліцей «Інтелект». Там у нас на сьогодні діти користуються укриттями у сусідніх багатоквартирних будинках. Тобто є можливість укриватися, але в самому закладі укриття взагалі відсутнє. Тому є план збудувати нове укриття по всім вимогам сучасним на 500 місць.
Рятувальники Кіровоградщини опановують нову роботизовану техніку. 2 дні поспіль вони вчилися керувати сучасним підводним дроном. Цей залізний помічник розроблений для пошуку вибухонебезпечних предметів та їхніх уламків у складних умовах під водою. Маневрений, міцний та зручний у транспортуванні, автономний з вбудованим живленням і дисплеєм, а інтуїтивне керування зменшує шанси на помилки. Практичні заняття відбулися на річці Інгул у Кропивницькому. Рятувальники відпрацювали алгоритм пошуку та підводного розмінування. У службі порятунку кажуть, така техніка не просто крок уперед, це гарантія безпеки особового складу та цивільних у зоні ризику.
Для жінок чи про жінок? Таємничу завісу щодо ролі жінки у власних творах читачам привідкрила кропивницька письменниця Ольга Полевіна. Літературна зустріч з авторкою відбулася в бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Письменниця відверто розповіла про особистий шлях у літературі та багаторічні здобутки. Також поділилася історіями про героїнь своїх творів та зізналася, як народжуються сюжети її книжок та що підживлює жагу до письма. Ольга Полевіна – членкиня Національної спілки письменників України, голова обласного літоб'єднання «Степ». Постійна учасниця українських та міжнародних літературних конкурсів. Пише повісті, вірші, дитячі оповідання, фентезі, романи, пробує себе і в інших жанрах. Авторка випустила більше десятка книг та декілька колективних збірок. У своїй творчості порушує злободенні теми – кохання, зрада, стосунки та важкий вибір у парі, розмірковує про долю жінки та її приховану внутрішню силу. Під час заходу Ольга Полевіна представила свої літературні новинки та відповіла на запитання, які цікавили публіку. Письменниця переконана, такі зустрічі дуже цінні, адже пробуджують нові ідеї та дають потужний імпульс для творчості.
Пишу все життя. В 90-х роках потрапила до членів літоб'єднання «Степ». Працювала з Віктором Погрібним. В п'ятому році стала членом Спілки письменників України. Ну, зараз очолюю літоб'єднання «Степ». Ну, десь до 30 конкурсів всеукраїнських і міжнародних маю. Там, де не переможець, там входжу у збірки. Ми всі вчимося друг одне у одного. Особливо в степу. Іноді одне слово може, ну, створити цілу книжку.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Погоду Кіровоградщини у період з 12 по 16 липня формуватимуть поля низького тиску. В денні години локально по території області, а 12 та 16 липня повсюдно очікуються невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Нічні температури будуть в межах 15-20 градусів, денні температури в межах 27-33 градуси. Дякую вам за увагу.